Сьогодні закінчила трошки складати всі свої речі і хотіла вам показати, як я зробила. Ну, тут то ви бачили. Це при вході тут, ну, тут сміття, то не звертайте уваги, його не буде, а тут буде зеркало трошки нижче і буде вішалка вище. Ні, зеркало нижче, а під зеркалом буде така маленька вішалка, ото у мене така є, ну, і ця буде стояти. Вона прекрасно стала. Ну, тільки речі поховаю ще в шафу. Ця полиця, можливо, так і буде стояти для взуття, хоча вона під телевізор, ну, так от стала. Не стрималась, поставила ляльку, бо вона символізує, може, мене. <laughs> Така з, з кісками, рижа. Ну, коротше, це мій зелений диван. Сьогодні другий день Пасхи. У мене клієнтка відмінилась, але з іншого боку я і рада, бо я записала, але сьогодні ж свято, я не, не хотіла працювати. І так я трохи прибирала в кімнаті, просила пробачення у Бога, бо ну, не можу дивитись на цей хлам. Ну і зараз вам покажу, як я зробила. Дуже круто зробила, класно. Попереставляла все, і тепер у мене просто такий прос... ну, якби простір великий. І все гармонічно. По-перше, квітки поставили на стіл, ну тому що вони там горять на вікнах. І деякі квітки просто сразу, о, такі як хризантема, вона взагалі, листя попадала, щавель у мене росте, він теж не любить сонця. Да і взагалі вони не дуже люблять сонце, щоб на них пекло нещадно. Може, якісь кактуси, да, алоє ще нічого, і то горять. Е, тут ось поки що так, бо ці великі монстери повинні відійти від пересадки, бо вони трошки засмутились <laughs> від тих пересадок, що я робила, але повинні прийнятися. Тут уже наче трошки відходять, вони такі якісь бодріші, тому що трохи сонця, трохи тіні і окей. Це квітка у мене із школи поліцайна, я кусок відірвала. Зараз я ще запитаю за одну квітку, бо я не знаю, як її садити. Там такі є волоски, чи то корні, чи то просто волоски. Коротше, тут нічого нема. Ну, тільки пилосос. Можливо, сюди ще якийсь на угол щось придумаю. Ну, місце стільки, якби. <laughs> Щось хочеться туди придумати.
А на двері повішу такий у мене є кружок із квітів. Я люблю все ярке. Це дерево життя ми робили в школі поліціальна на флористиці. Точніше, це я робила. Ну, я його сюди приліплю. Я дуже люблю яскраве, тому що погано бачу. Ось тут телевізор ще не підключений, бо там все ці провода всі в одній кучі, антенна розібралась на дві частини. Треба знайти людину, яка це зложить. Сьогодні багато роботи зробила, навіть коліно обідрала, але воно вже майже зажило. Я помастила святою водою. Ну, така добряча була синя царапина. Помастила святою водою і все зажило зразу. Там мої ікони. Звичайно, хотілося б їх десь вище і в гарному місці, але поки що найкраще місце то там. І подвинула до стіни. Там дуже багато шухлядок, всяка дрібниця влізе. Там навіть алкоголь у мене в полиці верхній. Коротше, там ще кульки за диваном. Оце диван передвинуло так, тому що як він стояв під стін... під стіною, то всю стіну займав і більше не було де оце поставити телевізор. Ну і полицю, ой, оцей шкафчик, і телевізор я так поставила, і він крутиться, його можна повертати, тому якщо дивитись, можна звідси дивитись. Не будеш під, під вікном ставити. Ляльки, оце дві полки, одну на другу поставила, і ляльки в мене тут. Їх буду фотографувати, виставляти, продавати, якби. Але вони будуть тут. Зараз включений кліматизатор, і це дуже круто, тому що він так добре холодить. Шкаф ще не заповнений, бо ось оце мішки, мене просто вже нема бажання. Я просто хотіла прибрати цю гору, яка отаким лежала. Квітки ось попересувала. Тепер, я так як я й мріяла, зробила тут стульчик і столик. Типу можна сісти, випити кави, отак от, дивлячись у вікно. Тому що я люблю дивитися у вікно, не люблю закритих темних кімнат. Мені подобається їсти і дивитись на краєвиди. Я тут наче на пункті обозріння. <laughs> Квітки попасувала трошки, ті, що більш-менш, але вони вже якісь рижі, ці квітки від сонця чи непонятно. То було трохи холодно, вікна відкривала. Може, відійдуть.
Може, ще їх опирскувати не можна, бо вони теж, мабуть, жовтіють від того. Оце хотіла запитати. Я відірвала там кусок рослини, і тут отаке біле, це вже наче плесень пішла. Оце не корні. Але тут є от під самими этими волоски такі, наче я думала, що то корні. Десь вони тут. Ну, коротше, такі тонесенькі ниточки між е, цими листями. А, ну оце воно видно вон. Ото тонесеньке. Чи то корні, можна їх посадити і будуть, ну, рости, чи то що воно. Я надію, що то корні. І я можу їх розділити і посадити. Тому що тут щось не виростають корні, а тільки е, плісінь. Може, то такі корні, ну, на мій погляд, то пліснява. А оце такі волосочки там, о, бачите, оце? Вони по всьому стовбуру. Тобто воно в воді не було. Чи то можна садити, хто знає. Можна шукати десь в гуглі, але то довго. Ну, коротше, вікна ще треба помити, бо я тільки підвіконня попритирала. Ну, тобто тут буде місце таке, можна якийсь трошки інший стульчик нижчий, щоб крутящийся, щоб не такі острі края, бо, собственно, об такий стульчик я і довбанулась, бо я залізла на шафу, засунула цей стіл туди, а потім поправляла там оту пальму. Це коли школи поліціальної робили. Ну і, коротше, потім спригнула на літу і зацепилась ногою коліном за стульчик. Так больно, блін, аж посиніла нога. Ну, я, коротше, сразу пішла холодною водою, із морозилки взяла масло, а потім взяла ще святою водою, бо воно пекло. І помастила, і наче ото цілющою маззю помастила. Воно сразу ж пройшло. Уже зараз і не болить, і така трохи царапина. Ну, це таке. І ще хочу, може, якісь ягоди сюди поставити. Оцім квітам однозначно тільки так треба. Трохи сонця, трохи тіні, ну не на прямому світлі. І там от, оця вже відходить трохи, бо вона як тільки стоїть на сонці, зразу здихає. І ще монстера одна проращується, тому що я її, ну, не побачила там корні, то вона буде стояти у воді, а потім оце так, не знаю, за великий вазон, ну, може, якось відійде, виросте. Ну, коротше, отак. Повідсувала, і мені аж легше, тому що квітки я відчувала, як вони там паляться на тому сонці. І зараз якось легше стало мені.
<laughs> Не відчувати, як страдають квіти. Ну, коротше, ну тут така підлога, помила, попилісосила, все, чисто, можна босиком ходити. Не знаю, може, сюди щось ще придумаю пізніше. Якийсь такий зелений є, окремо сорок злотих стоїть. Такий метр на п'ятдесят сантиметрів приблизно можна додатково покласти. Ну, а сюди нічого не хочу. Тут не так багато місця, щоб щось стелити. Тим більше так можна пропилисосити, помити. Ну, може, звісно, щось і надумаю. Бо я дивилась такі не тряпчані, а силіко... ну, як, вінілові такі штуковини на підлогу. Просто буде закрита підлога вінілом, і він не буде давати можливість, ну, не, не буду портити цю підлогу. Плюс буде якась там ромашка, є такі коврики з ромашкою, дуже гарні, зелені такі. Ну, тому що ви ж розумієте, я люблю все яскраве, бо хто погано бачить, то, мені здається, любить яскраве. І ще у мене нове замовлення. Я стільки замовила, ну, блін, без того не могла. Покажу фотки, вставлю, скрін, ну, фотографії зроблю з цих товарів. Замовила електрокамін, такий маленький, триста злотих, а він як камін. Колись у нас вдома, ну, в Україні, коли я була малою, то був такий електрокамін. Дуже прикольно. Розігріваються там такі штуки, воно червоніє, так наче б камін. Ну і потім коц, ну, типа такий коврик на стіл з підігрівом замовила, щоб не замерзали люди. Ну, потім, ну, на, на всякий випадок, всяке буває. Замовила ще такі рушнички маленькі по чотири з, з лишнім злотих. Такі звичайні для рук, для обличчя, і взагалі можна під час масажу людину витирати гарячим таким рушничком, воно дуже приємно розігріваюче. І потім той рушничок навіть віддавати клієнту в ціні масажу, тому що він якби одноразовий буде. Ну, щоб не прати його, він там чотири, ну, коротше, грубо говоря, п'ять злотих. Ну, то це не такі великі кошти. І ще, можливо, куплю тапочки і білизну одноразову. Ну, не знаю, тапочки може і ні, а білизну то треба. О, ногу на ногу поставила, то відчуваю те, що я забила. Трошки синєва. Але вже зійшло не так. Просто така царапина на, на всю ногу. Блін, опять хочу на ту ногу поставити другу. Ну, коротше, що? Блін, опять це паразитичне слово. В общем, І ще щось купила. А, ванну заказала надувну. Замовила надувну ванну, і вона така велика, і можна буде <coughs> купатися. Можливо, не набирати її повністю, тому що це, ну, дуже проблематично стільки води, але не знаю, побачу. Може, колись я наберу. А ще замовила такий шланг до умивальника із дождиком, ну, такий душ, типа. Можна його прикрутити і просто поставити в ванну, ну, щоб не на підлогу ж воду лити і не в мисці, тому що воно буде розхлюпуватися. Коротше, лягти в ванну і цим дождиком себе поливати, і так купатись. Ну, дуже класно, думаю, голову можна помити. Ще замовила ручний насос, щоб потім цю воду викачувати. Хоча в цій ванні є ж клапан для виливу води і шланг, але воно розчитано, що в душову кабіну будеш виливати, тобто на поддон. І воно буде стікати. Ну, коротше, не знаю. Оце такі товари замовила. І ці ще пледи такі, ну, коцики, на, ну, щоб накривати клієнта, декілька замовила, щоб прати і зміняти, бо в мене не було такого. Папір замовила, дуже багато всього. Потім ще лопатку для взуття, бо часто люди питали, хоча зараз літо йде, але все одно хтось у кросовках всіх в основному ходять. Бо мене одна клієнтка раз п'ять питала, а не купила, не купила. Не... А я забуваю, вона каже, вона ж стоїть два злоти. Да я забуваю, не то, що я не хочу. Ну, коротше, це все вже наче що треба, папір важно, важливе. А, і собі ще вкладки анатомічні для взуття, тому що у мене дуже болять стопи, особливо носки, там, де носок на нозі, то як наступаю, то там посередині адська біль. Часами проходить, а часами знову болить. Може, від лишньої ваги, а може просто якісь мікроурази, мікротравми. Ну, це таке, коротше. Заказувала все в рассрочку, там отсрочка платежа. Є таке, що на три місяці розбивається сума, є таке, що через сорок днів заплатити треба. Ну, я оце таким користуюсь. Klarna, PayPo. PayPo це на три частини можна розбити. Klarna це через сорок днів, там тридцять днів дається, а потім ще можна видлужити термін сплати. Ну, коротше, стараюсь великі суми не брати, щоб потім не страшно було гасити, що де, де такі гроші взяти.
Ну, і оце таке. Звісно, це великі розходи, але вже хочеться, щоб було все, що треба. Так що я вже чекаю на ці товари. В принципі, так все. Уже все розложила, тепер залишилось тільки заробляти. І з завтрашнього дня я вже працюю, і так що приходьте на масаж, будемо працювати. І слава Богу, люди приходять. Була вчора в церкві на службі. Ну і, коротше, таке. Така справа. Ще телевізор підключить, буде все там, а тут тільки мої картини на стінах, тому що вони якби частина мене. Деякі картини я не хочу продавати. Наприклад, до цього льва я не хочу, там ще є такі, що мені шкода. <laughs> Ну, не хочеться, бо другий раз я такого не, не намалюю. Як би я не старалась, от сяду спеціально і не вийде. Ніколи не виходить. Тому що це щось від Бога, якийсь дар від Бога, і він, ти намалював, і вже другий раз ти не можеш повторити, тому що не дано. <laughs> Все, один, один тільки екземпляр. Ну, це так в основному всіх художників, хто професіонал теж. Я не професіонал, просто для душі. А є же люди професіональні, то вони теж хіба не можуть. А може і можуть повторити, не знаю, коротше, я не можу. У мене другий раз я сяду, типу, все, намалюю таке саме, ніколи не намалюю. Щось друге захочеться, або намалюю такого самого, а він не буде такий. Тому деякі картини не хочеться ні продавати, ні віддавати. Вони мені самі потрібні. <laughs> Дивитись на них. Бо дуже подобається, наприклад, оцей левик. Ну і там ще є он далі Бог. Ну, а там ще є янгол десь, коти, потім, ну, цю картину могла би, але мені дуже подобається цей блік сонця. Ну, і вони у мене такі своєобразні абстракції, можливо, можна сказати щось, тому що я не можу малювати так ідентично, як з натури, як воно є. А я малюю по-своєму. Ну, багато з них мені подобається, і я б не хотіла продавати. Деякі могла б продати за вели... ну, більші гроші, а деякі взагалі не хочеться. Тому що вони, мабуть, мої. Ну, улюблені мої просто. Зараз треба щось поїсти, щось придумати, що робити, тому що нема сьогодні завдань і треба десь пої... поїхати чи піти в ліс, чи щось таке, коротше.
Ну, перед тим треба поїсти, бо в мене іжога, я в ці дні якось так не їла сильно і взагалі м'ясо не їла. А вчора з'їла ковбаси, бо пішла в церкву, посвятила. Кусочок маленької ковбаси взяла там. І як з'їла, Боже, як почала мене від жира розколбашувати. Я ще так добре поїла, так мені добре було, а потім щось так зле стало, вообще капець. Так треба дуже обережно з їжею. Хіба що там з каші пару кусочків, а не так, що ковбаси з, з паскою наперлась і, і яйцями заїла. Уже шлунок не той. Ще раз покажу свою обстановку. Дуже мені все подобається. І знаєте, коли до мене заходиш, то відчувається свіжість, пахне свіжістю. Тобто, ну, все чисте, перестіране і все пахне от такою свіжістю, бо я дуже реагую на запахи, і як хтось, наприклад, нажереться чи нап'ється водки, нажереться чеснока, чи, ну, алкоголя, то я не можу, я здихаюсь. Ну, у мене дуже мені подобається. Залишилось порозкладати оці пакунки там якихось речей своїх. І, коротше, в принципі, все. Але більшість вже майже, ну, все вже закінчила. Тут якесь ще таке місце, може, ну, може, все-таки, не знаю, я ще думаю, не сильно то я хочу здавати цю кімнату там погодинно. Хіба що комусь уже, ну, якби, ну, вже треба, із моїх учнів, ну, вже дуже треба, ну, то можу вже тоді. А так чужим людям не буду здавати, не хочу. Та й так то не хочу, але вже як хто буде проситись дуже, то тоді тільки можу дати можливість тут поставити стіл до масажу і, коротше, робити масаж. Свій можу поставити, та й старий, без проблем, щоб не тягатися. Тому що я розумію, що як це важко тягнути стіл. Ну і тоді, коротше, можу так от, так от зробити. А на стіну ще треба щось придумати. Взагалі-то хотілося полки, але думаю, може якісь картини повісити теж, щось намалювати гарно собі сюди. Коротше, штори не треба тут, тепер у мене штори лежать, і тюлі лежать зелені. Ну, без смислу їх вішать, є он заслон, а де тут і ніхто нічого не бачить. Тут можна ходити спокійно, там нікого нема, ввечері можна спокійно навіть нічого не робити. Може, якусь колись тюль таку, да, якась приліпить, ото на самоклеючій ленті зверху, щоб так, наче до половини вікна така леге, легесенька така тюля, щоб так прикривала на тасьмі на якісь гвіздки повбивати, таке щось Ну, а поки що ні. Бо є такі дуже прикольні, ніжні, такі з трояндами тюлі, теж було б прикольно. Там зелене, рожеве. Я колись бачила, є у мене ще та тюль. Я її знайшла, бо бачила в Leroy Merlin, знайшла в інтернеті.